Слава Богу, брати та сестри. У нас сьогодні у гостях один брат, так довго добирався він. Він з першого разу не вийшло, він десь раніше, десь на початку літа хотів приїхати. Може, він більше розкаже. Можете мікрофон поставити? Але він цього разу все, Бог поміг йому, і він доїхав благополучно. Дякуємо всім, хто йому допомагав приїхати. І брат Василь трошки більше вже розкаже про себе. Може, ви хтось вже його бачив, хтось не бачив. Він був раніше диригентом у Вижниці в церкві, Чернівецька область. Великий там хор був. Ну, а сьогодні він гарячий, він старший, але дуже гарячий. Він хоче служити Богу і буде служити нам різними піснями. Я думаю, що ми будемо в думках роздумувати про ті пісні. Якщо ми знаємо, можемо підспівувати. Тому будемо в такому одному Божому дусі. Амінь. Хай Бог благословить.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, дорогі земляки, надвірнянці. Я вже торік був в вересні місяці, знаю, що був перший Великоднє свято, Пасха, якось святкували по-старому чи новому. І я був у вас, славили ми Бога. Так, мав вас бути раз, потім прихворів тиск. Я вже був навіть в Волосів приїхав, розумієте, і впав тиск. У мене повишений, понижений тиск, то дорога, у чужій хаті спиш, знаєте, і то, і не зміг. І дзвоню братові Іванові, кажу, не зможу, не зможу, бо фізично не зможу. Знаєте, то вже у роки трошки є вже, як я все, то я кажу, вже 24 минуло давненько мені. <laughs> Так, так, давненько. Але Бог поміг цього тижня, подзвонив і Бог благословив. У вас теж селі переночував, бо їду швидше, бо я не маю чим доїхати до вас. Я під Кутами самими живу. От, і це в вихідні тако немає автобусів таких цих, знаєте, міського, це сільського такого руху. І мав бути на День матері, брат Петро каже, добре, приїдьте до нас на День матері. Це друга неділя травня. Добре, я дам знати. Ну, а в селі, там, де я живу, розумієте, школа і жителі клубу нема, у нас є, але то вже закритий давно ми у школі. І в нас є теж четверо військових, що загинули, є пару, що воюють в даний час. І для тих матерів вирішили День матері провести. Я кинув їм такий клич, добре. Ну і школа зробила невеличкий сценарій, я співав там 11 пісень, то вся програма, розумієте. І для свого села мусить, знаєте, я там живу. Павле, зробимо там програму, я таку підготував, таку ревізію. То. І дзвоню, не зможу, бо це моє рідне там, ну не моє рідне, рідне Волосів, там я вже 55 років. І не зможу, приїду десь по тому, десь по тому. Ну так їду в церквах, от 2 тижні тому я був в Богородчанах, а перед тим був Звиняч, туди ще. Теж запрошували церкву вся. І у Франківську, в Чернівецькій Чернівецька Буковина, бо я там вже теж в трьох церквах був. І ще Бог поможе, здоров'я, на Бога надія. Буду ще в церквах. От Заріччя я буваю кожен рік, там два рази я був з хором. Як у нас так програму повністю ми два рази були колись. Це, ну, трудненько, знаєте, зором я повністю втратив зір 5 років тому, і я повністю не виджу. Трошки видів восени ще, лівим оком трошки видів, так пальці ще, так то видів вже тепер. А знаєте, переніс, померла дружина у мене раптово в листопаді місяці, і тяжко я то дуже вдарило мене, знаєте, раптово. І відбило, вдарило, і це забрало. Але дякую Богу, не відчуваю, їду. Кажуть, ну як ти їдеш, знаєте, не вірять. Кажуть, та не може бути, де він їде, де тобі Богородчан, де Франківськ, де Чернівці, ще туди, Надвірна, то, розумієте, я кажу, та не, ну, знаєте, як люди не вірять. Я кажу, Богом, перший раз Бог. А Бог дає людей, дає і автобус, і люди підвели, там привели, там понесли, там ходіть, сідайте тут. І все, я навіть не відчуваю. Тако кажуть, та як, та найбільше втрачене це зір. Я кажу, та так, це перше. Ну, і ти так це легонько сприймаєш. Ну, я кажу, ну як сприймати? Та інакше не буде. Я 7 місяців лікувався в Києві 3 роки тому майже. Нічого не дало. Клініка така відома, Айглас, я там на черзі стою. Нічого не дало. Сказали на кінець, ми безсилі. Вам не можемо. Ми були 2 роки швидше, знаєте, то. Ну, та й все, ти я з тим змирився, ти їжджу тако, десь треба вижити. Все, то будемо служити Богові. Так, будемо служити, ну, ваші файні, то співачка у вас є досить файна співачка, така професійна. І, так. І будемо служити Богові. Все, починаємо. Молись день радості. Так. І мікрофон не треба. Молись день радості і щастя. Бере естрада, то. Вибачайте, хтось дзвонить мені, моє. То мені. Все, починаємо.
Молись в день радості і щастя, турботах боротьбі молись, молись загрозі від нещастя, коли тривожишся, молись. Молись загрозі від нещастя, коли тривожишся, молись. Молись, коли ти кривду терпиш, у небезпеці ти молись. Молись, коли за милих просиш, за злого ворога молись. Молись, коли слабіють сили, коли міцнішаєш, молись. Молись також біля могили і за народжених молись. Молись також біля могили і за народжених молись. Молись, коли прийде спокуса, як переміг себе молись. Молись ти Господу Ісусу, щоб Він простив тобі, молись. Молись ти Господу Ісусу, щоб Він простив тобі, молись. Спаситель наш.
Спаситель наш зійшов до нас з небес, приніс він дар спасіння і спокій. Він постраждав, невинний за людей, на хрест пішов, за гріх людей і ми. Він бувши Сином Божим і Творцем, зійшов на землю, щоб людей спасти. За все це в нагороду він дістав хреста тяжкого, мусив сам нести. Бо ніжно закликає всіх в біді, такими, як ми є в гріхах своїх, злікую душу, серце обновлю, знайдете прощення у ніг моїх. Він бувши Сином Божим і Творцем, зійшов на землю, щоб людей спасти. За все це в нагороду він дістав хреста тяжкого, мусив сам нести. Ми часто легко важимо про те, що ради нас усіх Ісус прийшов, щоб з нас ніхто не згинув у гріхах, спасіння вічне в Господі знайшов. Він бувши Сином Божим і Творцем, зійшов на землю, щоб людей спасти.
За все це в нагороду він дістав хреста тяжкого, мусів сам нести хреста тяжкого, мусів сам нести. Дзеркало душі моєї про Біблію. Так, про Біблію. Дзеркало душі. Зараз. Дзеркало душі моєї, Біблія свята, я заглядую в неї, як в свої літа. В ній читаю щиру правду, що було, що є. Материнську мені раду Біблія дає. В ній читаю щиру правду, що було, що є. Материнську мені раду Біблія дає. Біблія дає, Біблія дає, материнську мені раду Біблія дає. У проміні золотому їй спів святий, є засліну всьому злому виклик доброти. Я стараюсь заховати в серці ці слова, не зашкодить біля хати криниця жива. Я стараюсь заховати в серці ці слова, не зашкодить біля хати криниця жива, криниця жива, криниця жива, не зашкодить біля хати криниця жива.
Як загляну в неї зранку, буде сонце вдень, місячним зійде серпанком ніч в зорі пісень, і веселкою заграє з Богом заповіт. Бог відкриє двері раю у небесний світ, і веселкою заграє з Богом заповіт. Бог відкриє двері раю у небесний світ, у небесний світ, у небесний світ. Бог відкриє двері раю у небесний світ. Тож не варто сумувати за життям земним, краще Господа прийняти, жити разом з ним. Біблія — це слово Боже, хліб з його руки. Ним спастися кожен зможе на вічні віки. Біблія — це слово Боже, хліб з його руки. Ним спастися кожен зможе на вічні віки. На вічні віки, на вічні віки. Ним спастися кожен зможе на вічні віки, на вічні віки, на вічні віки. Ним спастися кожен зможе на вічні віки. Отче наш небесний, ми діти твої. Так, це вже так, все, добре. Отче наш небесний, ми діти твої, навчи нас лічити земні наші дні, І нове це серце, що ти дарував, донести нам чистим, щоб ворог не вкрав. І нове це серце, що ти дарував, донести нам чистим, щоб ворог не вкрав. Все те, що належить по праву тобі, дай сил зберігати в земній боротьбі, щоб радість Господня серця звеселя, щоб хвала і слава лились без кінця, щоб радість Господня серця звеселя, щоб хвала і слава лились без кінця. І кожну годину на грішній землі прожити в любові і, Боже, в тобі, дай сили, Ісусе, дійти до кінця в небесній оселі до Бога Отця. Дай сили, Ісусе, дійти до кінця в небесній оселі до Бога Отця. Дай сили, Ісусе, дійти до кінця в небесній оселі до Бога Отця.
Слово є? Петро, слово є?
Туга за Україною. Я це вдалося мені так, то, але якось Христина, я диктую, Христина внучка, то і така пісня, знаєте, актуальна на нинішній час кожного. Я думаю, що друга хата є за границею, правда, діти, то брат, то сестра, то в кожному селі, кожне так. І така є пісенька в селі якраз тематична, називається «То». Я колись її давно написав, був інакше, ну, слова були світові, як то кажуть, але цю мелодію використав. І така пісенька Бог поклав, що туга за Україною. Летіть, птахи, на Україну, журбу, молитву серця мого понесіть у рідний край, там, де родина, усім людям розкажіть. Молись, рідненька Україно, за своїх дочок та синів, піднявши рученьки до неба, благаючи щасливих днів. Як часто серце жаль стискає, з очей покотиться гірка сльоза. Тут на чужині життя минає, без тебе, рідна й люба сторона. Молись, рідненька Україно, за своїх дочок та синів, піднявши рученьки до неба, благаючи щасливих днів.
І знов цвіте калина в лузі, і лине дзвінко пісня в небеса. До тебе лине, любий Ісусе, бо Україна мати лиш одна. Молись, рідненька Україно, за своїх дочок та синів, піднявши рученьки до неба, благаючи щасливих днів. Молись, рідненька Україно, за своїх дочок та синів, піднявши рученьки до неба, благаючи щасливих днів.